Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. І в даному відео ми з вами поговоримо про реверси даних монет. Як відрізнити штамп А А, той що справа, від штампу В А, той що зліва. Так як саме ці два різновиди зустрічаються саме часто в даному номіналі та впливають на ціну. Тобто монета може коштувати від однієї гривні до десяти тисяч гривень в різних штампах зі штампом А А та В А. І розпочнемо ми з того, що десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року – це обігова монета України, що виготовлялася з латуні, має вагу один і сім грама, діаметр шістнадцять і три міліметра, гурт у даної монети рифлений, тобто мілка та крупна насічка по всьому колу монети. Саме такі технічні характеристики має дана монета. Як я вже сказав, сьогодні по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця ми з вами розберемо реверси монет, штамп А А та В А. Пропоную вам розпочати із правого штампа А А. Які особливості та як його визначити? Щоб визначити штамп А А, нам треба спочатку визначити, що це штамп А. Які особливості він, він має та як він характеризується. Грома, грона номер два має форму прямоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди зліва. В нулі коло воно нерівне, а черенок грони номер сім взагалі не підходить до ягоди. Самі ж ягоди у даної монети вони рельєфні. Штамп А ми з вами визначили. Як же визначити різновид А? Різновид А характеризується так, що грона номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім має рельєфні ягоди. Саме така особливість даної монети. І всі написи знаходяться в одній площині. Отже, штамп по реверсу десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, штамп А А ми з вами визначили. Ось саме він. Що ж до реверсу В А? Які особливості має цей варіант? Грона номер два має форму тупоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди зліва. Коло ж у нулі воно рівне, а черенок грони номер сім він підходить до ягоди. Ягоди вони ж великі. Саме такі особливості має штамп по реверсові В, штамп В. Як же визначити штамп В А? Він характерний тим, що грона номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім Має плоскі ягоди. Саме такі особливості має штамп В А. Також зустрічаються різновиди виготовлення брака. Проте з ними ми з вами познайомимося пізніше. Отже, тільки що з вами ми визначили штампи по реверсі десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, штамп А А та штамп В А. І зараз ми поговоримо про ціну даної монети. Поговоримо ми за штамп один два А А один два В А М. На даний час штамп один два В А М коштує від п'яти до семи гривень, якщо у вас таке відношення аверсу до реверсу. Якщо ж навпаки, тобто штамп один два, але він буде з штампом А А, то ціна даної монети на даний час складе від трьох до п'яти гривень за одну монету. Отже, в цьому відео ми з вами розібралися про те, як відрізняти реверси даних монет. Що вам ще хочу наголосити? Якщо ви знайдете монету, що знаходиться в штемпельному блискові, тобто що випущена Національним банком та не була в обігові, ціна даної монети в даному штампі складатиме від п'ятдесяти гривень за одну монету. Також не забуваємо дивитися, з якого металу виготовлена дана монета. По стандартних заготовках монета виготовлялася з латуні. Проте, якщо ви знайдете монету, що виготовлялася з алюмінію, бронзи, алюмінія, міді, немагнітної сталі чи магнітної сталі, це буде пробний екземпляр, який виготовлявся дуже малими тиражами. Ціна її на даний час складе від п'яти тисяч гривень за один екземпляр. Якщо у вас залишились запитання, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати реверси та аверси монет десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ще раз хочу зробити загальне уточнення. Чим відрізняється штамп А А від штампу В А? Спочатку ми дивимося ось в це місце, де бачимо, що тут тупоугольний трикутник, в цьому ж місці прямоугольний трикутник. В нулі нерівне зображення, у штампа В А воно рівне. В гроні номер сім черенок не підходить до ягід, в гроні номер сім черенок у штампа В А підходить до ягід. Саме так можна швидко відрізнити дані штампи. Отже, залишу зараз пару секунд, щоб ви ще раз наглядно ознайомилися з даними монетами. Тож, всього вам найкращого.